Вітаю вас в майстерні СКАЙФАРБ. Я Олива Чернова, я редизайнер та DIY-щик з YouTube-каналу Чердак. І сьогодні ми продемонструємо вам відносно новий продукт з лінійки лакофарбованих матеріалів Skyline – структурну гумову фарбу. Це дуже влучне поєднання найкращих властивостей з гумової фарби Рабберфлекс Skyline. До її складу додані спеціальні мармурово-кварцові наповнювачі, що роблять її міцною як камінь, створюють стильну та надзвичайну текстуру на поверхні, яка приховує дрібні тріщинки, нерівності та інші дефекти поверхні. Від стандартної гумової фарби Рабберфлекс ця структурна фарба перейняла одну з найголовніших властивостей – еластичність. Не дивлячись на таку начебто дрібну штукатуроподібну фактуру, вона має практично ту саму еластичність. Зараз ми спробуємо нанести декілька зразкових покриттів і після повного її висихання оцінимо, що в нас вийде. Ця фарба наноситься в 2-3 шари при температурах не нижче плюс 10 пензлем, валиком або фарборозпилювачем. А витрата такої структурної фарби Рабберфлекс 300-500 грам на квадратний метр в один шар залежно від поверхні та її конфігурації. Ось так от виглядає фарба, пофарбована в один шар. Ці два кольори в мене пофарбовані пензликом, а цей валиком. Та для того, щоб у вас не виникало жодних сумнівів, давайте я продемонструю вам цю фарбу на більшій поверхні деревини та на оцинкованій сталі. Так само, як і гумова універсальна Рабберфлекс фарба, ця структурна Рабберфлекс фарба також підійде для усіх типів фарбування будь-яких поверхонь. І як ззовні приміщення, так і всередині, у будь-яку пору року. А ще цією фарбою можна фарбувати поверхні, які раніше були пофарбовані алкідною або масляною фарбою. І ця фарба зовсім не має ніякого запаху. Тобто в приміщенні нею працювати дуже-дуже комфортно. Цю фарбу Рабберфлекс структурну можна наносити як пензлем, так і валиком, так і фарборозпилювачем. І відповідно від цього у вас буде трішечки відрізнятися оцей от малюнок нанесення. А час висихання одного шару цієї фарби 2 години. І цю фарбу, так само як і будь-яку іншу, треба фарбувати мінімум у 2-3 шари. Ось так фарба виглядає в один шар на деревині. І поки висихає перший шар фарби на деревині, займемося оцинкованою сталлю. І для початку мені потрібно її знежирити звичайним антисептиком або спиртом.
Фарба дуже укривна, дуже легко наноситься та перекриває, мабуть, будь-який колір та будь-яку структуру. Тепер нам потрібно почекати, поки висохне перший шар фарби, і можна наносити другий. Ось так виглядає перший шар фарби на оцинкованій сталі. Перший шар фарби на деревині вже висох, тому ми можемо починати наносити другий. І я почну з чорної фарби, бо мені простіше наносити цю фарбу валиком. Ось так виглядає фарба у два шари на деревині. І вона майже не відрізняється від першого шару, бо фарба дуже-дуже укривна. Перший шар фарби на оцинкованій сталі вже висох, то ми можемо наносити другий. Другий шар фарби на оцинкованій сталі вже висох, і ось так він виглядає. І я нарешті можу вам продемонструвати, яка гнучка ця фарба. Я вдягла рукавички, щоб не порізатися, тому що це все ж таки оцинкована сталь. І я вам зараз продемонструю, яка вона гнучка. Вона буде гнутися разом із цією оцинкованою сталлю. І як ви можете побачити, на фарбі не з'являється жодних тріщин або сколів. І про нашу цеглинку ми також не забуваємо, і ось так на ній виглядає другий шар фарби. Відтепер не треба вигадувати, чим пофарбувати фасад будинку, або дах, або старий паркан, або навіть альтанку у вашому подвір'ї. Раніше ніколи не було представлено на ринку нічого подібного цій фарбі. І ми запрошуємо вас втілювати ваші найкращі рішення разом з нами та цією фарбою. Відповімо на всі ваші питання, якщо вони у вас ще лишилися, та будемо чекати на ваш зворотній зв'язок. Затишку вам, гарного вам ремонту та на все добре!